Як правильно розрізати от такий кавун? Це дівчинка, значить, він буде дуже спілий, дуже соковитий та смачний. Для того, щоб він не стікав, якщо вся сім'я не з'їсть такий величезний кавун, тут його буде більше 10 кілограм. Як ви думаєте, скільки кілограм цього кавуна? Напишіть нам в коментарях. Ми робимо отак, зрізаємо верхушку. Так. І дивимося.
Миску не дали.
Дивіться, є миска.
Ох, і добре.
І тепер ріжемо кожному по кружочку. Отак. Розрізаємо. Дивіться, який смачний, соковитий кавун. Отак ріжемо ще. Дивіться, щоб зручно було. В нас в наших регіонах їдять отак, скибками. Як у вас їдять кавуни?
Беріть.
Дідусь, тримайте.
Ай.
Так, далі ріжемо. Замовити червону ікру «Аквакультура», пишіть в особисті повідомлення. А ще на столичному ринку 230-й павільйон, місце, там продають кавуни одеські з сонячної Бесарабії. Чекають вас як на опт, так і на кілограм. Бажаєте, у описі цього відео буде номер телефону.